Всім вітання. Сьогодні знову ж таки записував інтерв'ю на Політеці вранці. Ну, не знаю, коли воно вийде, воно там може і на вихідні, але не важливо, тому що важлива інша ситуація. Згадали тему ядерної зброї, ядерної загрози і взагалі того, що вже пройшло по ЗМІ. Зеленський сказав, що він в розмові з Трампом сказав, що або Україна в НАТО, або тоді Україна має отримати знов-таки чи стає ядерною державою, і якийсь чиновник, на якого посилається видання Більд, український чиновник, начебто заявив, що нам треба там буквально пару тижнів для того, щоб ми мали ядерну зброю. От, що відповідно не виключає ситуацію, коли ця зброя вже може і є, ми не знаємо. І тут знов-таки зразу почалося з різних боків, тут і шантаж, і це. Відкинувши всі зауваження, так би мовити, до нашої влади, а в мене та якби ці зауваження не мають ніякого особистого характеру, по одній простій причині, просто як людина, яка займалася бізнесом, яка керувала досить великим проєктом, я прекрасно розумію, що люди з таким життєвим і фаховим досвідом, які в нас сьогодні керують країною, вони керувати просто по-іншому не можуть. Це, знаєте, в старі часи, це навіть не радянські часи, це навіть вже на початку незалежності України, були певні, ну, але це ще радянські методи, так, просування чиновника по ієрархії. Тобто він мав пройти певні щабелі, і перескакувати він не міг. І в цьому була певна дуже чітка логіка. Чому? Тому що ти мав пройти кар'єрними сходами такий шлях для того, щоби просто розуміти, як працює структура, як працює система. Якщо ти цього не розумів, ну то вибач, а як ти можеш керувати, коли в тебе немає загального розуміння процесу, з тих зв'язків, які, скажімо так, відбуваються між різними сферами там економіки, політики, як працює законодавча база, які принципи фінансування там бюджету і так далі, і так далі. Отже, зрозуміло, що тут очікувати чогось інакшого від людей без досвіду, які просто от прийшли з шоу-бізнесу, з там, навіть юриспруденції, тому що, ще раз кажу, юристи, вони займаються законами, а не реальним сектором економіки. Тому маємо то, що маємо. Але, відкинувши це все, Згадав Зеленський Будапештський меморандум, і, власне, на цьому я теж хочу два слова зупинитися, сказати, що стратегічна помилка нашої влади, це не помилка, я так підозрюю, що це був абсолютний примус з боку наших західних партнерів. Як спочатку був примус до роззброєння, як ми бачимо відео, а я це чув від очевидців, як тішилися і як спонукали американські чиновники, там військові делеговані, різати, нищити наші літаки. Я згадую Костенка, який розповідав, як ми передали ракети і зброю Росії, якою нас зараз обстрілюють. Це все робилося під керівництвом західних партнерів, тому що вони собі торгувалися з Росією. Україна така от на тобі. І, власне, про цей формат я вже теж неодноразово говорив. Він, як би це мало виглядати, знаєте, от було підписанти, гаранти, 4 гаранти, там потім приєднався ще хтось до цього, неважно, підписали Британія, Сполучені Штати Америки, Росія і Україна. Власне, Будапештський меморандум про те, що Україна роззброюється. І тут один з тих гарантів напав. Хто має з ним вирішувати справи? Не Женевська конференція, не нормандський в сраці формат, вибачте, а, власне, гаранти мала би. Так от, з того моменту можна поставити великий хрест. Це не один приклад, їх багато. Але для мене з цього моменту це вже великий хрест на міжнародному праві. Тобто все, 14 рік, кінець міжнародного права немає. Я потім був на якійсь конференції в нашому університеті і, власне, коли присвячені міжнародному праву. І там було дуже цікаво, тому що коли спілкувався з людьми, ну не з людьми, там задавав якісь питання доповідачам, і на контрольні питання вони не змогли вже відповісти. Тобто вже було зрозуміло, що міжнародне право – це є те, що я називаю політична риторика, бла-бла-бла, це ні про що, це то, за чим немає суті, суть втрачена. От, на жаль. На жаль. І от ми зараз опинилися в такій ситуації, коли кажуть, от ядерний шантаж, а це може призвести, ну це десь, власне, Вадим Герасимович сказав, десь вичитав, що це може призвести до спроби, ще одної спроби росіян взяти Київ. Ну, Київ взяти не вийде. Це зрозуміло. Такі великі міста можливо знищити. Тобто знищити, а тоді можна зайняти територію. Захопити місто, де кожен будинок може бути блокпостом чи Воєнним дотом, ну, дзотом, <laughs> тобто то вже з галузі фантастики. Тобто ми бачили ті міста, які займають, вони, як правило, знищуються. То, що московити їх там рівняють з землею, це після того вони заходять на територію, коли там вже немає де сховатися, нема звідки відстрілюватися. Ну, от. Ну і знищення Києва, теж повторюся, це було б для Заходу повна політична, геополітична поразка. Як так, що вони дозволили знищити таке місто? Що стосується, ще було питання чотирьох сценаріїв завершення війни, яке десь там було опубліковано. Який з них найбільш вірогідний? А там було сценарій подальшої ескалації конфлікту, тобто переходу війни в затяжний там, на роки, на роки сценарій. Тобто це один сценарій, другий – заморозка конфлікту, третій – перемога України, четвертий – перемога Росії. Ну, я віддав перевагу заморозці конфлікту, як найбільш реальному в тій ситуації. Хоча тут заморозка чи, скажімо так, чи продовження в такому, ну, форматі. Так, мушу, вибачте, взяти телефон, бо наша львівська бруківка, яка ще до кінця не розкладена, але яка, звичайно, не перекладена. От, так от, якщо ми візьмемо кожен з цих сценаріїв, зокрема, вони, по-перше, можуть там переплітатися, бо заморозка конфлікту і продовження, грань достатньо така тонка. Що було у нас до повномасштабного вторгнення на Донбасі? Це була заморозка конфлікту, чи це було продовження війни? Тому що було продовження війни, ну, але було так, воно не, скажімо, не активне. Ну, так от у нас в цій ситуації теж може бути такі подібні сценарії. На тлі всіх інших переговорів, сценаріїв, то, що відбувається в світі, тому що в світі теж багато чого відбувається, зокрема на Близькому Сході, а це все переплетено, перепов'язано все за заповідями Клауса Шваба, так? Процеси, які почали відбуватися з приходом пандемії, вони будуть відзначатися взаємопов'язаністю, швидкістю і складністю. От що ми бачимо, що ми спостерігаємо. Отже, завершуючи цю рефлексію, ядерний сценарій, на жаль, він знову-таки стає реальністю. Це підняття ставок, заяви політиків, наших політиків, заяви політиків російських, закордонних політиків, це і підняття ставок.
І тут дві умовні партії: партія умовного миру, умовної війни. Партія умовного миру — це є цей бразильсько-китайський план, який, по суті, є заморозкою конфлікту з подальшими переговорами. План війни — це продовження виснаження Російської Федерації за рахунок України. От два абсолютно провальні гиблі плани. Що робити, як робити, я про це зараз говорити не буду, тому що надто багато про це писав, а багато речей, про які зараз хотілося б сказати, просто говорити не можна, тому що вони можуть бути потрактовані тобі не на користь. А оскільки нагадую, що мене внесли в список гімнотворця, є в нас такий відомий сайт, то природньо, що я мушу, як кажуть, тобто я не можу говорити те, чого я не думаю, але я не все можу говорити те, що би хотілося сказати з одної простої причини. Ми, на жаль, давно вже живемо в суспільстві, вся кулька, де інакомислі воно переслідується. І тут ми не виняток, і нащо зайві там якісь проблеми, бо насправді те, що я говорю, кожен може дійти своїм власним розумом, якщо тільки подивиться, прочитає, перегляне цю інформацію не заангажовано, не через призму засобів масової інформації їхньої думки, а через призму фактів. Тримаємося, дякую за увагу, хто слухає, хто підтримує. А взагалі хочу ще сказати, мені вже набридло, скажімо так, блокувати в каналі тому різних придурків, які собі дозволяють хамство. Це безкоштовний канал, тут немає реклами, я не продаю рекламу, не монетизую цей канал, ділюся тим, чим вважаю за потрібне. Подобається — слухайте, не подобається — не слухайте, зберігайте правила пристойності, інакше мені ваша присутність тут абсолютно не потрібна. А всім, хто розуміє, підтримує, дякую. Почуємося, побачимося.